Розпаковуємо саму платформу. Можна робити вдвох, хто посильніше може робити сам. До платформи йдуть кабеля живлення. Такий конектор. Внизу у нас є ПВХ-шні вкладки. Вони на ліпучках. Ми їх відліпаємо і шукаємо знизу отвір, через який ми повинні пропхати кабель для того, щоб підключити живлення платформи. Так. Цей кабель ми пропихаємо під низом і вставляємо конектор. Ближче знімемо конектор. Угу. Після того, як ми підключили конектор, ПВХ приклеїмо назад.
Окей.
Наступний крок. У нас є таке кріплення для селфі-палки, на якій буде прикручена GoPro триста шістдесят або будь-яка інша камера.
Я нічого не записала, я до тебе дзвоню.
Одіваємо її <clears throat> на маховий механізм.
Е,
У нас верхня частина цього механізму, верхня трубка грубша, нижня товща.
до нас
Тому на цьому кріпленні ми шукаємо більший отвір і менший отвір.
в принципі, можна завтра.
Розкручуємо його, щоб він мав люфт, і насаджуємо на... Добре, зараз так.
Завтра що на десять зможеш ходити?
Оп.
Так?
Не тою стороною.
Добре, тоді,
Так.
тоді м, давай завтра на десять. Я там тобі ще одну відправила, але якщо ти не встигнеш, я тобі кажу, то е, вона то ще на наступний тиждень. Ем, ні, чорну треба точно, завтра вона їде.
Ось. Насадили. Закрутили першу частину.
Е,
Хай він прийде, а ми там.
ні, я давай приїдемо, давай може звіримось тобі.
Беремо селфі-палку.
Дивись, у мене там е, рожевого багато.
Теж в неї є свій діаметр, ми підбираємо правильний діаметр, щоб коли ми закрутимо, не було ось цього.
Треба по деталям звіритися. Там чотири деталі, три з надписами рожеві і одна велика однотонна рожева.
Щоб вона так не ходила, вона має сидіти плотно.
І це рожеві. Одна чорна, це лонгрід.
Так само закручуємо.
І одну я переслала ще там е- американський вибор.
Після цього витягуємо ось палку. Не обов'язково на таку висоту, вже висота підбирається по тому, який розмір зони, фотозони.
Оці два зразка.
Е, добре, в нас є GoPro сім і в нас є корпус для неї. Ми її в неї вкладаємо. Як воно відкривається? <clears throat> Передня частина тягнемо доверху і відкидаємо назад. Далі вона відкидається. Задня частина у нас відкидається. Добре. Якщо таке виходить, ми відкручуємо саму GoPro. Витягуємо чехол і вставляємо GoPro.
Бляха, ще знаєш чому?
GoPro вставляємо, у нас є вирізи під кнопку включення і під кнопку початку запису.
Ти відмив
Ми їх вставляємо, щоб їх було видно. Ось, у нас видно кнопку запису і кнопка включення.
і маєш
Далі закриваємо так само, як відкривали. Затискаємо, залипаємо в паз і прижимаємо донизу. Щелчок, значить, закрило. Так. І далі. Далі ми вставляємо GoPro в паз, назад в кріплення, прикручуємо. Все, у нас, наша GoPro у нас на кріпленні. Далі прикручуємо кріплення GoPro до селфі-палки. Звичайний, звичайна різьба, яку ми вкручуємо.
Я зараз мені там.
Все, у нас камера закріплена. В нас тут є поворотна головка. Покажи ближче. Сюди. Угу. І отут. Поворотна головка. Відпускаючи її, ми можемо повернути камеру вертикально. Щоб камера краще трималась, ми затягуємо всі болти, які у нас є. Все. GoPro закріплено. Рубай. триста шістдесят буде в комплекті йти такий павербанк, або похожий, немає значення саме який. На ньому повинні бути такі ліпучки. Такі наклейки. Вони наклеюються. Тут є спеціальні місця, де їх можна наклеїти. Тут такі ж самі ліпучки. Він перекладається сюди. Все, защолкнули, дивимося, аби він гарно при... приліпився, щоб він в момент зйомки відео не відлетів. Ну от, в принципі, він вже добре тримається. Далі. Поки що ми його від'єднуємо. Ми беремо ось цей кабель і протягуємо понизу. Нам потрібно його за допомогою ось таких ліпучок приліпити до ось цих, ось цієї труби, яка тут іде внизу. Щоб вона не торкалася нічого внизу і нічого зверху. Так.
Ось так. Затягуємо добре. І приклеюємо. Так. Тепер йдемо далі. І так до самого кінця, який повинен виходити у нас ось тут. Є лед-рінг. Ми вставляємо його на об'єктив GoPro. Ось так. Все, він має триматися. Тут ззаду ще ось. Також є там скотч спеціальний, на який вона має триматися. Цей кабель ми беремо просто і вкручуємо довкола. Акуратно, типу, щоб він був не якомога коротший. Обмотувати можна хто як вміє, аби просто обмотати, щоб зменшити його довжину. І в кінці ми підключаємо його в штекер, який виходить на кінці тут. Тепер беремо павербанк. Внизу є платформа невелика, від неї виходить ю ес бі кабельочок. В павербанк втикаємо ю ес бі кабель. Втикнули. І закріплюємо на платформі. Закріплюємо. Кидай. Кидай клакер. Добре, що не світиться?
Єбала не спрацювала.
Є.
Ого.
Для того, щоб засвітилось, треба нажати кнопку живлення на павербанку.